Біблія, Притчі Соломона, розділ 7. Сину мій, бережи мої слова, заповіти мої заховай у себе, зберігай мої настанови і мої повчання, як зіницю свого ока, і будеш жити. Прив'яжи їх до своїх пальців, напиши їх на таблиці свого серця. Скажи мудрості, ти моя сестра, а розум назви своїм приятелем, аби вони вберегли тебе від іншої жінки, від чужої, яка підлещується своїми звабливими словами. Якось я дивився у вікно свого дому. Крізь грати вікна я побачив ще недосвідчених. Серед молодих людей зауважив нерозважливого юнака, який проходив перехрестя вулиць і повернув у напрямку її дому. Це було у сутінках вечірньої пори і настанні темряви чорної ночі. Аж ось назустріч йому вийшла жінка в одязі повії, з підступним серцем, галаслива і настирлива, таким удома не сидиться, то вона якийсь час чатує на вулиці, то знову на майдані або на розі перехрестя вулиць. Вона схопила його, поцілувала і з безсоромним виразом свого обличчя заговорила до нього. У мене мирна жертва, сьогодні я сповнила свої обітниці, тому, жадаючи тебе, я вийшла тобі назустріч і знайшла тебе. Я прибрала свою постіль килимами, прикрасила барвистими єгипетськими покривалами, спальню свою запашила мирою, алоє та корицею. Заходь, будемо насолоджуватися любов'ю аж до ранку, забавляючись коханням, адже мого чоловіка немає вдома, позаяк він подався в далеку дорогу. Взяв він із собою торбину з грошима, тому повернеться додому не раніше дня повного місяця. Своїми звабливими словами затягла його, заманила його своїми облесливими устами. Він відразу ж пішов за нею, подався, наче віл на заріз, як нерозумний звір у розставлену пастку. Поки стріла не прошиє його печінку, він спішить у сельце, наче пташка, не усвідомлюючи, що йде на загибель. Тож тепер послухайте мене, діти, будьте уважні до слів моїх уст. Хай твоє серце, сину, не збочує на її дороги, не блукай її стежками, адже багатьох вона вже повалила пораненими, чимало сильних погублені нею. Її дім – це дорога до Шеолу, що провадить до покоїв смерті.